Починаємо з трагічної новини. Над France розбився літак німецької авіакомпанії Germanwings. На борту було 150 людей, не вижив ніхто. Більшість загиблих – німці та іспанці. Українців на борту, за попередніми даними, не було. Літак прямував із Барселони в Дюссельдорф. Він впав між містами Дін-Лебен та Барселонет у горах на висоті 2000 метрів. Перед падінням з лайнера надходили аварійні сигнали. Свідки кажуть, літак летів занадто низько і за 70 метрів до землі він зник з радарів. Авіакомпанія поки не може пояснити причин трагедії. Літак Airbus A320 найпоширеніший у світі. Він обладнаний найсучаснішою технікою. Належав лоукост компанії Germanwings. Вона заснована 2002 року. Досі у своїй історії не мала аварій. Власник авіакомпанії Люфтганза відома своїми високими стандартами безпеки. Розслідування катастрофи триває. Президент France вже висловив співчуття родинам загиблих.
Je veux d'abord exprimer aux familles qui viennent d'être touchées par ce drame qui s'est produit en France toute notre solidarité.
Насамперед я хочу висловити співчуття родинам, які постраждали від цієї трагічної події. Ми повністю солідарні з ними. На жаль, судячи з умов аварії, ніхто не вижив.
Nous ne connaissons pas encore l'identité des victimes.
Ми з'ясуємо всі деталі. На місце вже вилетів міністр внутрішніх справ.